Ознаки низької впевненості, які ти не помічаєш. Часто сумніваєшся навіть у простих рішеннях. Е, рішення, навіть якщо вони там, не знаю, що, що ти будеш вечеряти, так, а вже думаєш, боже, що вечеряти, і або так, або так, і часто сумніваєшся, і завдяки цьому ти, скоріш за все, не робиш ніяких дій, бо сумніви не знаєш, куди рухатись, або до красивих, або до розумних, так. То навіть часті сумніви, вони також трошечки збивають з толку. Тому це також як ще одна причина, подумай, чи є в тебе такі причини. Якщо хочеш більше впевненості у собі, збережи це відео, перешли комусь, кому це буде цікаво. Можливо, також людина подивиться з іншої сторони на свою поведінку, на своє, на свої думки з приводу самого себе, так? А якщо ти хочеш більш стати впевненим і в тебе також є додаткові причини, які тебе трошечки сковують, а ти хочеш їх позбутися і самому чомусь не виходить, пиши мені в Директ, давай з тобою познайомимося, проведемо першу безкоштовну зустріч, я покажу, чим я тобі можу як коуч бути корисним, і будемо робити більш впевненим тебе. Давай спілкуватися.